WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Завтра в мене день народження, з дня публікації цього відео. Того в честь свого дня народження хочу подарувати вам всім програму тренувань з сайту www.workoutadama.com. Це тренування своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах. Всі програми тренувань, які є на сайті www.workoutadama.com, продаються вже більше 5 років. І за цей весь час 0 поганих відгуків. Тренування різноманітні, програми тренувань різні. Суть такої акції в тому, що створив збір на монобанку банка. Набирається ціль 45 тисяч гривень, 555 гривень. Це приблизно така сума вийшла в той день, коли створив цю ідею. Оригінальної ціни програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Коротше кажучи, щоб не путати нікому мозги, то є ціль збору, і ця ціль уже за декілька днів, приблизно тиждень тому почався цей акційний збір, і з того часу вже якась сума грошей назбиралась, залишилося буквально декілька годин до мого дня народження, 16 жовтня у мене день народження, і постараємося назбирати цю ціль до мого дня народження. Буде мені супер подарунок класний від вас всіх, а з моєї сторони подарунок для вас – це загрузка програми тренувань з сайту www.workoutadama.com, вільний доступ для вас всіх назавжди, щоб ви змогли тренуватися вільно, тренуючись, качаючи різні групи м'язів на тілі, розвиваючи витривалість та силу одночасно по класичній програмі тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Надіюся, цей збір у нас вийде зробити. Просто вам кажу суть цього збору і акції на початку, як міні-рекламку, для того, щоб ви не квапились і точно зрозуміли, в чому суть, і не очікували до кінця відео цієї важливої інформації. Посилання на банку буде під відео. Долучайтесь всі. Для вас всіх, в принципі, це робиться, як і для мене. Тобто нам З усіх сторін все зручно. Для мене це подарунок на день народження, для вас це подарунок на все життя в честь мого дня народження. Тому що за цей весь час, відколи продаю програми тренувань, вже якось недавно з'явилася ідея того, щоб просто загрузити безкоштовно всім програму тренувань, щоб змогли тренуватись, тому що є багато хто, хто не вміє підтягуватись, не вміє віджиматись, якщо вміє підтягуватись, віджиматись, тому що є різні рівні програм тренувань. І тому навіть з самого нуля краще всього для прокачки м'язів і розвитку витривалості, сили одразу правильно вміти підтягуватись, віджиматись. Тобто є багато нюансів в стріт-воркауті, які потрібно розуміти. Як професіонал це розумію, тому що тренуюсь все своє життя, скільки себе пам'ятаю, більше 25 років стажу тренувань, і за цей весь час назбиралось в мене багато своїх базових рекордів, таких як більше 1100 віджимань від землі за підхід, а конкретніше це 1114 віджимань за підхід від землі, 166 віджимань на брусах за підхід, плюс 64 підтягування на перекладині за підхід. Це моя база, це основа воркаута, і з такою базою прекрасно, спокійно можу розумітись в базових тренуваннях. Взагалі, стосовно віджимань від землі, можливо, це на даний момент засняти на відео єдине, найбільше в кількості віджимань за підхід від землі. Маю на увазі моє відео. І, можливо, і інші якісь базові тренування, такі як підтягування та віджимання на брусах, дійду до своїх рекордних цілей, які будуть на світовому рівні також в першості. Але знаю точно, що є ті, хто підтягується більше ніж 60 підтягувань. Тому по-любому в відео, в інтернеті десь такі базові основи є сильні також. Тобто в мене більш сильніше віджимання від землі, ніж підтягування та віджимання на брусах. Але, по-моєму, навіть з цим всім це дуже велика, сильна база воркаута, що є основою для занять воркаутом, тобто для того, щоб навчитись робити різні трюки на прикладенні брусах, вчитись розуміти своє тіло, взагалі зрозуміти себе, свою машину, тобто тіло маю на увазі, з якою якби потрібно працювати і досягти своїх успіхів, результатів і так далі, і цілей. Тому для будь-яких цілей, для прокачки м'язів, сухості, рельєфу чи будь-якого розвитку у воркауті, стріт-воркауті, в тренуваннях в особливості з своєю вагою тіла, що є класикою, тобто будь-які тренування, які робляться на основі своєї маси тіла, до того ж в домашніх умовах, на перекладині, брусах, Тому що є різні види стріт-воркаута, стрітліфтинг з додатковою вагою підтягуватись та віджиматись та інші види тренувань, які є відмінними. А це класика, це основа, це база воркаута, тому якраз таку програму тренувань загружу для вас всіх у вільний доступ, що є моєю візитною карточкою і взагалі те, чим займаюся все життя, це якраз більше всього базові вправи. Мені з цими базовими вправами, для прикладу, вдалося дійти до утримання переднього вису 20 секунд приблизно, горизонту, фул планшу, можливо, навіть майже якби там дед планш більше навіть був. Тобто з статики, з сильних, дуже статичних елементів, самих сильних, в принципі, до якихось дійшов. І в передньому висі взагалі не просто дійшов, а ще й дуже хороші результати показав. Тому маю на увазі, що з такою базою, базовими вправами, як у мене, тренуючись по моїм програмам тренувань чи по програмі тренувань, вже у вас буде 100% прогрес, і ви зможете після того, як створити базу занять воркаутом, тобто після пройдення програми тренувань, що для кожного є по часу різним часом, тому що хтось більше тренується, хтось менше, у когось є більше досвіду, у когось менше. Хтось взагалі не вміє підтягуватись і віджиматись, тому, в принципі, навчитесь все робити і доходити до своєї цілі, якої захочете. При цьому після пройдення програми тренувань реально зможете дійсно вчитися сильні статичні елементи, які не є легкими, і якщо немає бази, основи в воркауті, то їх просто нереально вивчити, тому що тіло не має тієї складової частини м'язів, яку має мати для того, щоб робити ту чи іншу статичну вправу. З динамікою, в принципі, щось схоже, але трішки по-іншому, тому що для динамічних трюків в стріт-воркауті не потрібно дуже багато чого робити такого сильного базового, щоб навчитися робити динаміку просту чи навіть середню, але для серйозної динаміки, хочеться чи не хочеться, все рівно базові вправи потрібно робити. Тобто база – це закачка м'язів. Тому, в принципі, в цьому серіалі проєкті «Як накачатись» про це і розповідаю. І це основа, суть взагалі прокачки м'язів в тому, щоб робити базові вправи. А через те, що тренуюся, скільки себе пам'ятаю, просто своєю вагою тіла, то з самого нуля, з самого початку, звичайно, що весь цей час в мене в більшій мірі Тренування своєю вагою тіла. Якщо порахувати 100% всього життєвого шляху на дану секунду, то десь, думаю, 90%, можливо, навіть більше, це тренування своєю вагою тіла. Тому в мене досвід шикарний, ідеальний для того, щоб дійсно розповісти кожному з вас, хто хоче накачати свої м'язи, дійти до своїх цілей, таких як більша кількість підтягувань, віджимань, що дає велику витривалість. А це основа для будь-якого виду спорту дуже хороша, тобто в боксі, боротьбі, змішаних єдиноборствах чи класичних по типу карате, джиу-джитсу і так далі. Повсюди є та сама основа віджимання, підтягування, канат і так далі. Так як в стрітворкауті є сама проста основа, це якраз підтягування та віджимання. І якби взагалі ці вправи можливо розділити на дві частини. До речі, кому потрібно, то додаткову інформацію стосовно програм, тренувань дивіться, слухайте на сайті www.workoutadama.com, посилання буде під відео. І всі, хто просто дійсно, серйозно, впевнено хочуть займатися єдиноборствами, спортом будь-яким, навіть для шахматів, <laughs> можливо, це, звичайно, жартую, але і не жартую водночас, дійсно потрібно мати хорошу фізичну форму. Тобто для звичайного життя, повсякденного, ходити навіть на перекладину, бруси, як от в цьому відео хлопці, які тут на фоні є, які були на спортивній площадці, коли прийшов робити це відео, взагалі своє тренування паралельно, то от вони підтягувалися якось, віджимались, робили свої варіанти підтягувань, віджимань. І, звичайно, що не маючи досвіду, або навіть навпаки, як в моєму випадку, маючи такий ж досвід, схожий, як у них, так само ходив на спортивні площадки чи на перерві в школі, просто ходили, грали в драбинку, підтягувались, хто більше підтягнеться, могли декілька перерв грати, починали там одне, два, три підтягування робити, якщо 3, 4, 5 хлопців підтягувались, то поки доходили до 5 разів, могла вже перерва закінчитись, ми продовжували з 5 разів робити там до 10 чи 15, чи до скількох ми доходили. Звичайно, що щоб до 15 навіть дійти, треба хоча б 15 разів могти підтягуватись, тому дивлячись, в який час ми грали і що робили, але все рівно ми так само грали, так само підтягувались, вчились підтягуватись, віджиматись і робили це через таку цікавість, як гру, ту саму драбинку чи інші варіанти тренувань. Для прикладу, якщо хтось робив 20 віджимань, а хтось тільки 15, то хотілося також тому, хто 15 робити вже 20. І, в принципі, будь-яка мотивація цікава для того, щоб не тільки накачати м'язи, тому що, в принципі, суть проекту «Як накачатись» в тому, щоб показати вам на своєму досвіді, прикладі, як можливо накачати м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на перекладні брусах та в домашніх умовах.
В принципі, показую це і якраз інформаційно підтримую вас в такому розумінні, тому що розумію, що, можливо, хтось з вас також має таку ціль, бажання тренуватись своєю вагою тіла, в більшій мірі чи взагалі повністю тільки тренуючись своєю вагою тіла і при цьому качати м'язи. Так як модель і вже багато років, то мені, в принципі, потрібно завжди гарно виглядати, ніколи не знаю, коли точно буде наступна зйомка. Інколи буває, що місяцями нема зйомок, інколи буває, що за місяць декілька зйомок. Тому мені постійно потрібно бути на чеку і знати, що у мене гарний вигляд тіла, тому для цього постійно тренуюсь уже дуже-дуже багато років. Взагалі, якщо брати до уваги деталі, то підтягувань різноманітних є дуже багато, і навіть якщо ставити одну ногу впереді, другу ззаді, і підтягуватись, це вже будуть одні види підтягувань. Якщо підтягуватись з рівними ногами, це зовсім інші. Тобто ті самі підтягування, якщо робити з пальцями вверх, вниз, з підборіддя закидувати чи навпаки піджимати, це вже буде інше підтягування. І таких нюансів, деталей просто сотні, тисячі. І щоб не вчитись тим, хто не знає цього всього, а якраз як в моєму випадку з професіоналом одразу тренуватись, то краще всього тренуватись по програмі тренувань. Саме тому в мене з'явилось бажання загрузити для вас всіх програму тренувань з сайту www.workoutadama.com у вільний доступ, те, що коштує грошей, але зробити такий збір, щоб якось воно було і мені, і вам цікавіше, і приємніше. Тому, звичайно, що для вас всіх це буде, впевнений, дуже хорошим подарунком, так як деякі хлопці, от як в мій час, коли ми отак ходили, підтягувались, тренувались, коли ще був в школі, то тоді ніхто нам особливо не пояснював, тільки ми один одному пояснювали, підказували, хто як підтягується, чисто чи не чисто, рівно чи не рівно. Тому що ті, хто хотіли виграти в ту саму драбинку, якщо хтось підтягувався не так ідеально, не так чисто, то, звичайно, що або не зараховували ті підтягування, або спорили, зараховували підтягування. І в кінці кінців воно все зводиться до того, що просто ми один одному підказували, як краще, ідеальніше, правильніше підтягуватись, віджиматись, робити оці самі класичні базові вправи, тим, що знали якусь певну інформацію, що правильно, що неправильно. А зараз через те, що є інтернет, є знання, інформації багато, то всім вам набагато простіше, нам всім, в принципі, простіше, але маю на увазі, хто не вміє підтягуватись, в першу чергу навчитися підтягувань робити ідеальних з самого-самого початку. Так як у моєму випадку мені приходилось потім переучуватись, підтягуватись, і навіть до сих пір мені, можливо, важче, ніж іншим робити більш ідеальніші підтягування, тому що є якась звичка, м'язова пам'ять, і Навіть з самого нуля потрібно, по-моєму, вчитися одразу підтягуватись ідеальніше. Це просто економить дуже багато часу, який можна потратити на щось інше. І взагалі, який сенс робити, для прикладу, місяць, два чи півроку якісь неправильні підтягування, неправильно підтягуватись, і потім почати підтягуватись правильно і зрозуміти, що кучу часу було витрачено. Якщо одразу можна навчитись правильно підтягуватись, віджиматись, навіть ті, хто підтягується разів 10, 15, 20, можливо, неправильно підтягуються. Хто навіть 30 разів підтягується, можливо, неправильно підтягується. Через те, що знімаю багато років відео, в мене вже просто сотні тисячі відео, і деякі тренування з підлітками на площадці у мене були як фізкультура по воркауту, урок воркаута нібито. Тобто приходили хлопці, і вони просто підтягувались для відео, показували, скільки хто підтягується, хтось 10 разів, хтось 15, хто 20, хто 30, хто 5 разів, і пробував їм їхню техніку вирівнювати, наскільки це могло бути можливим. Тому в мене досвід величезний, весь цей досвід є в програмах тренувань, є приклади тренувань, є відеоінструкції, є абсолютно все. Це розповідаю так вам, щоб ви дійсно задонатили на банку і якби для себе ви це робите, думаю, в першу чергу. Мені приємно, якщо ви в пріоритеті мені скидуєте на день народження і якби цим самим вас тільки це цікавить, але всі варіанти підходять, все мені підходить. Тобто просто головне це назбирати дійсно цю ціль. Залишилося буквально декілька годин. Надіюсь, хтось це зараз слухає, дивиться. І ви дійсно прислухаєтесь, долучитесь до збору і допоможете мені допомогти вам ставати кращими. Тому що вже давним-давно все це знаю, у мене вже є цей весь досвід, вже знаю, як підтягуватися, як віджиматися, як це все робити. І цей досвід якраз хочу вам розповісти, поділитися ним з вами. Тому обов'язково надіюсь, що вийде у нас досягнути цілі збору, і ви всі зможете постійно тренуватись і розвиватись, тому що аналогів такої програми тренувань не існує через те, що вже не одну ціль ставив в базових вправах, навіть тих самих рекордах, і доходив до цієї цілі, то ці знання є в програмі тренувань, якщо не одні, то інші. І, звичайно, що час від часу нову програму тренувань якусь створював, додавав на сайт, але є класична програма тренувань WORKOUT Adama створи базу воркаутера, по якій якраз створюється база для занять воркаутом. Це найголовніша програма тренувань і це найперша програма тренувань, з якою, в принципі, всі ці роки в більшій мірі тренувався і від якої відштовхуються всі мої тренування. Тому інформація, яка вас чекає, воно вам по-любому 100% впевнений допоможе. Будете тренуватись абсолютно всі, і цим самим, можливо, навіть набагато більше підлітків, дітей і взагалі будь-якого типу людей, віку зможуть досягати уже кращих цілей, результатів і при цьому тренуватись своєю вагою з самого початку, чи вже якщо давно тренуєтесь, перевчитися, більш ідеальніше підтягуватись, віджиматись і взагалі робити тренування на вищому рівні, вищому класі, через те, що це має значення. І тому, що тренуюся все життя, то розумію, що набагато краще, знаючи якусь певну інформацію, як от почав тренуватися з професіоналами, стрітворкаутерами, які в свій час мені підказували дуже багато чого цікавого, чого міг не знати, чи взагалі не додумався би, що таке існує. І буквально помінявши якусь деталь, силу хвату можна збільшити, витривалість, силу, ціпкість, набрати м'язову масу, якщо розуміти одну деталь якусь. Якщо дві, то це ще краще, якщо 200, ще краще. Тому обов'язково долучайтесь до збору, який буде в посиланні під описом. Заходьте на сайт www.workoutadama.com, кому потрібно додаткову інформацію. Взагалі впевнений. Пока.